Від звичайної їдальні до сучасного цеху у школах Прикарпаття продовжують оновлювати та ремонтувати харчоблоки. Цього навчального року модернізована кухня запрацювала і у Сваричівському ліцеї. Більше у наступному сюжеті.
Цей шкільний харчоблок став першим оновленим у Рожнятівській громаді. Для комфорту дітей та персоналу тут провели капітальний ремонт. Оновили електропроводку, системи водопостачання та склади, а цехи обладнали сучасною технікою.
Це чотириста сімдесят чотири тисячі було з місцевого бюджету, тобто і три мільйони чотириста двадцять, якщо не помиляюся, вісім тисяч було з державного бюджету. Тобто це є спільний проект державних коштів, тобто допомогою адміністрації і, наш, і нашого місцевого бюджету ми змогли реалізувати цей проект. Додатково ми також профінансували ремонти, заміну вікон, це приблизно чотириста п'ятдесят тисяч з місцевого бюджету ми ще дофінансували, щоб вже зробити, закупили столи, крісла, щоб вже зробити тут гарний наш харчоблок.
У їдальні щодня харчується майже п'ятсот учнів. Їжу для них готує троє кухарів, які незабаром підвищать кваліфікації, аби ефективно користуватися сучасним обладнанням.
Харчоблок змінився дуже, покращився. Я вам скажу, він і був теж у гарному стані, але цей ще кращий став, особливо це обладнання. Ви знаєте, то воно і дороговартісне, ну і воно потрібне. Їдальня працює, але потрібно ж ефективно все задіяти. А щоб все ефективно задіяти, я думаю, що потрібна якась певна перекваліфікація, аби була людина дуже впевнена в всій апаратурі.
Посадовці додають, навіть у час війни освітня інфраструктура повинна розвиватися.
Громади Прикарпаття долучаються до проєкту DREAM, тому що проєкт DREAM про отримання державних коштів, отримання державних коштів на харчоблоки. Але я на кожній нараді наголошую головам громад, що нам потрібно виробляти проєктно-кошторисну документацію і е, завантажувати в систему DREAM і отримувати від держави кошти. Е, Сім проєктів, десять проєктів – це мало для Прикарпаття. Е, Моє завдання сьогодні максимально і вчити громади, як подаватися на такі проєкти.
Державна субвенція на модернізацію шкільних харчоблоків цьогоріч становить дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень.